Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже 168 відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». І сьогодні поспілкуємося про одну дуже цікаву нішу на маркетплейсах, і це буде категорія «Музичні інструменти». Як ти вже знаєш, на маркетплейсі Розетка є 15 величезних підкатегорій. І от одна з них – це є спорт і розваги. І там в самому низі є музикальні інструменти. Так, дуже цікава категорія. І в цій категорії є 4 підкатегорії. Це клавішні інструменти, це гітари, це ударні інструменти і це смичкові інструменти. І зараз я тебе познайомлю з найцікавішими товарами в цій категорії. І перший цікавий товар з музичних інструментів – це саме гітари. Але на прикладі цієї підкатегорії я тобі хочу показати одну дуже цікавеньку штуку. Зверни увагу, коли ти забиваєш слово гітара, то перед тобою є багато товарів на першій сторінці з ярличками топ-продажів, і їх більше, ніж 10. Тобто, зазвичай в кожній підкатегорії всього 10 або менше, а тут більше, ніж 10. Як же таке може бути? А відповідь дуже проста, і ти зверни на це увагу. В цій категорії гітари є 6 підкатегорій, тобто акустичні, класичні, електричні, бас, укулеле, електроакустичні. І в кожній з цих 6 підкатегорій може бути до 10 ярличків топ-продажів, уяви собі. Так ось, коли ти забиваєш запит просто гітара, то всі топчики випадають тобі в списку. І, звичайно, деякі ці топчики вже мають ярлички топ-продажів або в акустичних гітарах, або в класичних, або в укулеле, або в бас-гітарах, або в електрогітарах, або в електроакустичних гітарах. І ось чому ти бачиш більше ярличків топ-продажів, ніж 10. Прикольний лайфхак. Чому мені подобаються гітари? Тому що я сам граю на гітарі. Ось моє фото, коли я грав в рок-гурті в Запорізькій області. Це було 24 роки тому. Ну а ще мені подобаються чеки, тому що чеки тут не маленькі. І, звичайно, ті, хто грає на гітарах, знає, що перше місце зазвичай займає саме Yamaha. І цим брендом, звичайно, торгує сама Розетка. Але якщо ти будеш торгувати не брендом Yamaha, ти також маєш вирогідність вийти в топ, тому що, по-перше, тут великі чеки, по-друге, дуже великий трафік. Але, як ти розумієш, дещо тендітний товар, тому будь обережним з пакуванням цих товарів. Які ще є цікаві товари в категорії музичні інструменти? Перше – це цифрове піаніно. Дуже великі чеки, супер. Друге – це електронні ударні установки. Тут ще більше чеки, тобто це барабани такі електронні. Далі зараз набирає обертів такий цікавий товар, як глюкофон. Так, це ось така штука. Є, звичайно, всі категорії товарів, які не дуже продаються, наприклад, цей маракас або цей кахон. Але ж такі випадки є в будь-якій категорії. Щось класно продається, щось не продається. Наприклад, класно продається тут саме барабанні палички. І чеки від 200 до 700 гривень також дуже приємні. Насерфити цю категорію дуже просто: спорт і розваги, музичні інструменти. Ну а якщо ти шукаєш більше інформації про українські маркетплейси, то більше інфо є в описі під цим відео. А якщо тобі сподобався саме цей відос, то постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.